Я прослухав вчора, як президент наш зустрічався з головами церковних рад, які йому радять, кажуть, що він дуже добре робить. Ну якщо дивитися людина, з чим йшла на вибори і що зараз говорить, це означає, що люди, займаючи такі великі пости, вони обманщики, вони брехуни. Ніякі люди, які би вони посади не замі... не займали, вони не можуть змінити Конституцію. Це закон основний. Якщо гарант Конституції нарушає Конституцію, він вже не гарант, преступник. Він нарушає. До нього також треба відкривати справи кримінальні, тому що це є порушення закону. Якщо людина проста порушує закон, до неї приходять, їй статтю зачитують. А тут хочуть порушити закон і народні обранці, які мають по закону поступати. Ті, які знають ці закони, вони їх нарушають. Ці закони проти людей, браті і сестри, не для людей. Вона не об'єднує ніякий закон, який противорічить Богу і Конституції, він не об'єднує людей. І мені, ви то не знаєте, я, ви знаєте, що я з Західної України, і коли я приїжджав додому, коли були вибори, ви часто мені закидаєте, що я когось там агітірую, не агітірую, там списки були при вході в церкву, за кого ти будеш голосувати. Якщо ти голосував за Зеленського, ти повинен був не бути прихожаном, тобі не дозволяють сходити в хор. Я маю такі фотографії, мені зробили, коли я приїжджав, мені давали такі фотографії. Це були списки, хто голосував за Порошенка, це святий чоловік був. Хто голосував за Зеленського, це був прокажений чоловік, нечистий чоловік. Це був грішний чоловік. А тепер ці люди, які колись виступали по-іншому, тепер вони кажуть, що треба заборонити У П Ц. Церква, яка принесла, подивіться на історію, коли з'явилися П Ц У, коли греко-католики, коли прийшли сектанти, як вони тепер називаються, протестанти. Порошенко ж той день, коли вибирали були вибори, він сказав, ви ж, Турчинов, ви ж не знаєте, за кого голосувати? Це все було відкрито. Тепер вони кажуть, що вони всі люблять теперішнього президента. Ну це ж лукавство, це лицемірство. Я слухав і подивіться, п'ять років, що назад було, і що вони зараз кажуть. А ми йшли і надіялися на законність тої людини, яка прийде. Ми нічого не хотіли ніяких відносин до себе зверхніх, якихось поблажливих. Ми хотіли тільки, щоб той президент, який прийде і стане, щоб він поступав по законах України. Все.
І сьогодні ми просимо і молимо Бога, щоб що Господь нам попустить, щоб ми устояли в вірі, щоб ми не побоялися, тому що це тимчасово. Я показую фотографію храму нашу часто людям, які вчора були християни, вони такими з дивом дивляться. І ті люди, які жили, також думали, що це буде запустіння. А тут є святиня, частичка неба на землі. І ми це відчуваємо, що тут є Бог. Ми спішимо сюди, ми біжимо, ми на паличках, на колестелях, на машинах ми сюди йдемо, тому що нам тут радісно. І дай Боже нам устояти, не боятися, як апостол Павел сьогодні говорить до Коринфян. Умоляю вас Господом Ісусом Христом, не розділяйтеся, бо я чую, що у вас є розділення, а поступайте єдинодушно, по думці одній, нехай у вас не буде розділень. Це не угодно Богу, браті і сестри, розділення. І ті люди, які брешуть сьогодні на нас, це просто брехня, наклеп. Вони колись на собі це відчують. А нам, дітям Божим, які Господь сотворив церкву, і ми, ті церкви, які Господь создав, дай Боже жити, передавати і завжди молитися і благодарити Бога за скорбі і за радості. Поможи нам всім Господь. Спасибо, Господи.